На книжковому меморіально-парковому комплексі вшанували пам'ять повстанців проти більшовицького режиму двадцятих років минулого століття. За словами директора Бориспільського державного історичного музею Наталії Йови, бориспільці тих років брали активну участь в українському повстанні, за що трагічно поплатилися.
І от оці, коли люди почали розповідати дійсно е, про те, що творилося тут у двадцятих рок-, двадцятого року, і завдяки оцим спогадам ми відтворили картину цього повстання, що це, як сказав Анатолій Солович, це дійсно був жах, коли кожного п'ятого, де кожного десятого на вулицях розстрілювали. Самі погляди селян були більш до націоналістичних все-таки у бориспільців. Тому що тут навіть люди, коли згадують, як пройшли, е, пройшли петлюрівці сюди в Бориспіль, то вони стали де в районі соцмістечка приблизно табором. І вони навіть не зайшли в місто, вони посилали сюди посильних і просто заходили в хату і просили дядьку, чи не можна вас там, чи дайте, чи допоможіть. І коли влетіла Червона армія. І тому б дійсно, як сказав Анатолій Соловійович, хотіла, щоб тут був достойний пам'ятник, чи пам'ятний знак, але достойний дійсно пам'яті тих людей, тих бориспільців, які поклали своє життя, як зараз хочу сказати, дійсно за свободу, за свою честь і за свою гідність.
Міський голова Анатолій Федорчук розповів, що ідея встановлення пам'ятника загиблим під час антибільшовицьких повстань бориспільцям вже прийнята, і міська рада працює над вирішенням цього питання.
Я так думаю, що сьогодні обов'язок не тільки влади, обов'язок і активістів, саме завдяки яким ми разом спромоглися поставити цей камінь, прокласти цю доріжку сюди, але тут повинен дійсно споруджений бути нормальний, достойний пам'ятник тим людям, які дійсно дивилися стратегічно в майбутнє. Ми з Ігорем Володимировичем Петренком їздили колись до скульптора рік назад. Дивилися всі різні варіанти, щоб встановити на цьому місці цей пам'ятник. Поки що, як би кажуть, нам не, не впало ті варіанти, які нам були запропоновані, але інша сторона, якщо зв'язуватися з бюджетом, то, звичайно, ми цей пам'ятник не зможемо спорудити, тому що ми навіть сьогодні стикнулися з пам'ятником для героїв, які загинули, льотчики наші, виконуючи священний обов'язок під Слов'янськом, то ви знаєте, всі намагаються працювати непрозоро, без юридичних осіб, і ми не змогли навіть ті кошти, які сесія запропонувала, перерахувати їх, тому знайшли інші варіанти. Тому так само, я так думаю, що ми можемо, наприклад, на благоустрій виділити частину коштів, а частину треба буде, кажуть, зі скринькою, закінчиться війна на Сході і обов'язково спорудити цей пам'ятник. Тому що ці люди заслуговують про те, щоб про них пам'ятали не тільки ми, а й майбутні покоління. Слава Україні!
До покладання квітів також долучилася Бориспільська міська організація В О «Свобода». Її голова, депутат міської ради Ігор Петренко розповів, чому варто пам'ятати та вшановувати подвиги бориспільських повстанців тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Моя е, покійна бабуся, коли я ще був таким от хлопчиком, вона мені розповідала про ці події, розповідала про те, як е, підійшов бронепоїзд, як обстрілювали Бориспіль, як Бориспіль горів. Ну, але тоді моя, моя свідомість, моє школярське сприйняття, радянська освіта, вона не, не дозволяла цього сприйняти правильно, зрозуміти. Тому ми сьогодні маємо гідно вшанувати пам'ять отих полеглих героїв, які не побоялися із зброєю в руках, не побоялися ворога сильнішого, могутнішого, підступнішого. Вони пішли вперед, вони пішли на захист своїх, своїх хат, своєї, своєї землі, своєї гідності, своєї честі.
Варто сподіватися, що до сотої річниці антибільшовицького повстання, яка відзначатиметься через п'ять років, гідний пам'ятник загиблим патріотам України та Борисполя буде встановлено. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.